Ви хочете перевести свій інверторний генератор на газ, ось, будь ласка, карбюратор з редуктором під інверторний генератор на газ. Підходить для двигунів. Е, Двигуни у нас сто шістдесят вісім F і сто сімдесят F. Ось бачите, для яких двигунів підходить. Ось так, він іде в коробочки, він іде вже з прокладками, бо звичайні ес пе дешні під звичайні генератори без прокладок ідуть. Ну і відповідно ось тут місце під дросельну заслоночку. А, так що, кому цікаво, хто хоче перевести свій інверторний газ, будь ласка, дві тисячі гривень, ваш кар-, і цей карбюратор стане ваш, і будете економити. Може працювати що на природньому газі, може працювати і на балонному газі. На звичайні генератори тисяча шістсот гривень до п'яти кіловат і на генератори від п'яти кіловат тисяча дев'ятсот гривень теж ес пе дешні. ес пе дешні – це самі найкращі редуктора під, для генератора, які зараз є на ринку України. Тому всі контакти в шапці профілю, посилання на інтернет-магазин в шапці профілю. Треба генератор, є генератори звичайні, інверторні, зарядні станції, газові балони, газові плити. Відправляємо по всій Україні.